Велике щастя дійсно по життю зустрічати хороших людей. Люди – це ніби намистинки, які ти нанизуєш на цей разочок і зберігаєш от в скринці, де твої прикраси лежать. Не обов'язково його одягати, носити, кічитися. Але ти для себе знаєш, що у тебе є ось ця скринька, і там лежить разок намиста з тих людей, які в твоєму житті зустрілися і відіграли ту чи іншу роль для того, щоб ти на тому чи іншому етапі, чи навіть зараз був щасливий. Був або є, або будеш. І ось цей разочок намиста – це те, що ти передасиш своїм наступним поколінням у вигляді свого життєвого досвіду, у вигляді свого характеру і вже далі генетично. І сподіваюся, що там мої діти, мої внуки так само будуть доповнювати і будуть мати оці свої намистинки. Я буду однією з тих намистинок, які вони будуть передавати своїм дітям. Син – це найбільше щастя. Я думаю, що це для кожної матері, оця радість материнства і діти – це, це абсолютне щастя. Але для того, щоб життя могло дати вам шанс бути щасливими, потрібно принаймні не заздрити, не порівнювати себе з кимось і любити. Головне, залишаючись собою, ідучи до щастя, не втратити повагу важливих для тебе людей і самоповагу.